Вітаю вас, колеги виноградарі! В цьому відеоролику я хочу поговорити про перепривиті кущі. Або також ця тема дуже добре підійде для кущів, які взимку підмерзли. Тобто у нас є дисбаланс кореневої системи, сильна коренева система та маленька надземна частина. Перед вами зараз кущик, на якому зроблено 6 прививочок. Всі 6 прививочок дуже добре пішли в зріст, всі прийнялися. І нам зараз потрібно його розложити правильно, що з ним робити, да? Як мене питають, як його пасинкувати, як підв'язувати, щоб кущ не зажирував, що робити з місцями прививок. Давайте все це розглянемо в цьому відеоролику. Давайте дивимось. У нас є 6 прививок. Так, ось до місця прививок. Вони були зроблені в розщеп, ось прикриті листочком. Зараз ми це все можемо видаляти. Цей листочок. Давайте зараз я розложу самі прививочки, а потім ми проговоримо про обмотку. У винограда, з самого початку я хочу вам об'яснити, у винограда дуже ярко виражена полярність, тобто він завжди тягнеться до сонця вверх. І зараз, якщо ми почнемо підв'язувати ці основні пагони доверху, він у нас дуже швидко доросте за счет великої кореневої системи. І оці основні лози будуть дуже товсті, жируючі, можуть погано визріти. Нам потрібно знову набрати, щоб був баланс кореневої системи та надземної частини пагонів. Як я це роблю? Я користуюся от тим, да, що у нас є виноград, ярко виражена полярність, правильніше сказати. Ми бачимо, пішла прививочка ось до, підв'язали. Зараз ми це підв'язуємо. Ось. І ложимо його горизонтально. Так. Дуже обережно, щоб не зламати на місці прививки. Так. Ложимо, я основний пагін ложу горизонтально. Обережно його пригибаємо та підв'язуємо його до проволоки. Так, і далі. Ось так. А за рахунок того, що пасинки опинилися всі в однакових умовах, вони всі зараз почнуть однаково розвиватися. Ось цей я можу вже підв'язати відразу ось так. І давайте подивимось біля розвитку. Ось це ми плануємо, я планую залишити на наступний рік на лозу заміщення. Тобто, вибираємо самий гарний ось пагін.
Це пасинок видаляємо, а всіма наступними пасинками ми їх будемо тако підв'язувати, от, і набирати пагони, щоб вони не жирували. Зараз всі ці пасинки підуть в зріст активний, вусики можемо повидаляти, вони не потрібні. Ось, підуть в активний зріст. І ми залишимо через один, через два, подивимось. Все залежить напряму від сили росту вашого куща. Чим міцніший кущ, тим більше йому потрібно наростити вегетативної маси. Давайте далі. Я покажу повністю, як ми зараз обробимо цей кущ. Ви запам'ятали, який він був спочатку незрозумілий. Ми його тако підв'язуємо. Є. Бачимо грони, да? Грони на прививках. Їх дуже багато, ми можемо повидаляти, наприклад. Грони впливають на визрівання лози на осінь. Якщо ви живете в більш південних регіонах і у вас багато тепла, ви можете залишити. Тобто, якщо у вас немає проблем з визріванням лози. Якщо ви живете більш північніше, у вас холода більше, більше вологи, є проблеми з визріванням лози, можете не залишати. Можете залишити фрагмент. Так? Тобто залишити, наприклад, отак відкусити, залишити маленький фрагмент для того, щоб подивитися, наприклад, що це за сорт. І пасинками ми будемо набирати. Набирати вже далі. Ось. Це перший пасинок біля прививки. Він у нас буде лозою заміщення. Ми весь цей рукав видалимо при обрізці, а ця лоза в нас буде тоненько, гарно розвитою, і ми її зможемо на наступний рік положити на плодоношення. Зараз я піду на ту сторону куща і там буду показувати. Перед нами зараз інша сторона куща. Бачимо, цю прививочку ми зараз будемо тягнути в цей бік. У нас є ось до рукав, на якому зроблено дві прививки. Їм тут трохи тісновато. Можна і з одної гарно все розложити, але не будемо її спішити видаляти. Ми її будемо оцю нижню підтягувати туди, там де більше місця, а цю підв'яжемо зараз ось так от з цього боку. Зараз. Так. Так. А цю ми підтягнемо ось сюди, під цей бік. І дамо їй більше росту в цьому напрямку. Тут є у нас місце біля шпалери.
Бачимо, ну, видаляємо то вусики, понятно, вони нам не потрібні, щоб вони не запуталися. Із цих пасинків вже будемо вибирати найкращі. От, особливо перші, нас цікавлять перші, це як на лози заміщення будуть у нас біля прививки. Ось бачимо перший пасинок, це другий будуть вирощуватися як лози заміщення. Навіть ми можемо зробити такий момент, бачите, у нас тут мало місця, ми можемо взагалі ось цю точку росту видалити, тако зробити. А ось із цих трьох-чотирьох ми наберемо ось пасинків, це місце заповнимо. І це будуть лози заміщення. Ми зупинили основний розвиток цього пагона, будуть розвиватися пасинкові. Давайте наступну прививку. Бачимо з самого, де в нас прививочка пішла, пішов один центральний і дуже добре, дуже добре ще заміщаюча ось почала розвиватися. Оцю заміщаючу, ось до низ вона ось пішла. Цю заміщаючу дуже добре буде залишити на наступний рік на лозу заміщення. Ось так ми її підв'язуємо. Бачимо, вона розвивається не товсто. Ми відразу можемо видалити з неї пасинки, і вона буде рости одною. Ось, бачимо знизу, цей пасинок погано розвивається, цей пасинок розвивається краще. Далі видаляємо через один, щоб не було сильно густо. Ось так. Оці два пасинка нижніх, самих перших біля прививки. Ось місце прививки. Так. І два нижніх пасинка ми залишаємо як потенціально на наступний рік на лози заміщення. А далі вже працюємо з пасинками, залишаємо їх ось через один. Один, цей видалимо, далі залишаємо. Скільки продовжувати так довжину оцього основного, для того, щоб було, дивіться, якщо куст був дуже міцний, здоровий, мав багато приростів, там 40-50 лоз, понятно, що нам треба набрати 40-50, але вони ще потрібно, щоб визріли. Ці пасинкові перші будуть добре визрівати, вони самі перші. Тут ми просто набираємо, залежно від розвитку самого куща, скільки нам потрібно набрати пасинків, і потім видаляємо точку росту і далі женемо тільки одні пасинки. І так ми набираємо повністю кущ пасинками. Звісно, що переприщеплений куст, він запізнюється більш ніж на місяць по розвитку. В південних регіонах в нас є тепло, і ми можемо так використовувати цю схему. Якщо більш північні регіони, вам дуже слід акцентувати увагу на визріванні лози. Тобто <clears throat> набирайте трошки менше пасинків, якщо у вас дуже холодно. По живленню переприщеплених кустів.
Ніяких азотних добрив, взагалі ніяких. Відразу починайте давати фосфорно-калійні. Фосфорно-калійні під корінь, якщо потрібно поливати, або по листу. По листу можете починати з 1 червня. Ну, пішла прививка, ніяких азотних. Давайте по листу кожні 10 днів монофосфат калія, можете просто оприскувати, проводити оприскування. Починаючи з 25 грам на 10 літрів води і кожну обробку через 10 днів піднімати на плюс 20 грам монофосфату калія, тобто 45, 65, 85 і так далі. По місцях прививки, давайте, коли знімати обмотку. Я вам продемонструю ось на прикладі любої. Бачимо, в нас засохший листочок, це ми притіняли саму прививку, обмотували стрейчем. Зараз нам потрібно, це ми можемо зняти. Знайти, ага, кінець, ось. Так. Ось. І бачимо сама прививка, стрейч. Коли її знімати? Її взагалі можна знімати через днів 30 після проведення прививки. Я роблю ось так. Наприклад, я зразу можу не знімати. Я знімаю напругу з місця прививки, трошки відматую в зворотньому напрямку. Все, бачу, залишився один шар. Воно здавлювати вже не буде. Все. Можемо через днів 10 підійти і повністю зняти. Я не даю зразу, не знімаю зараз, тому що щоб не підсушувати ще місце прививки. Але через 30 днів вже була практика, скільки раз я знімав і все було добре. Все, друзі, надіюсь, я вам розповів та наглядно показав, як правильно як я працюю з переприщепленими кущами для того, щоб вони не зажирували у вас, щоб вони гарно розвивалися, лоза визріла. По хворобам, до речі, обробляйте так само, як і виноградник. Спочатку зараз ви обробляєте після цвітіння, зараз якраз фаза після цвітіння, а далі його потрібно вести вже в основний виноградник ви перестаєте обробляти, тому що там ягода, а прививки треба за ними дивитися. Дивитися і кожні там днів 15, залежно від погодних умов, хвороб, обробляти обов'язково від мільдію та оїдіуму. Все, друзі, всім до нових відео, всім міцного здоров'я і всього самого найкращого. Всім до побачення.